Я уявляв це дуже, зовсім не так, як буде. Як було сьогодні, перші уроки, дуже доступно пояснюють викладачі, дуже прості. Дуже довольний, що я сюди поступив.
В перший день нашого навчання в мене склалося дуже велике враження про семінарію, це взагалі чудово.
Навчаючись перший день, мені дуже сподобалось, тому що тут можна знайти своїх друзів. Так дуже цікаво, і я хочу, просто я знаю, для чого я тут навчаюся, Бог мені дарує таку можливість.
Нещодавно ми закінчили екзамен на групу регентів, набрали дві групи прекрасних студентів. 1 жовтня, в понеділок, розпочала група, одна з цих груп своє навчання. Хочу сказати, що мені сподобався даний набір. Студенти життєрадісні, повні бажання вчитися, енергії. Я думаю, що вони стануть прекрасним колективом, які зможуть прославити ім'я Бога в своїх церквах. І я думаю, що в нас все з ними вийде якнайкраще.